Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні трішки відпочинемо від проєктів з щоденними активностями та розберемо Taiko. Це проєкт із відкритим вихідним кодом, керований спільнотою, зосереджений на створенні децентралізованого рішення для масштабування блокчейну ефіра. Вони розробляють віртуальну машину ефіра, яка має на меті імітувати дизайн та ідеологію ефіра, забезпечуючи при цьому масштабованість. По інвестиціям вже було два раунди та зібрали 22 мільйони доларів. Інвестували KuCoin, OKX, що досить непогано. Це вже шостий testnet від проєкта. Я встиг зайти в четвертий, точно пройшов п'ятий, в мене було відео на каналі. І зараз роблю останній, як вони пишуть. Якщо ви не проходили testnet до цього, не хвилюйтесь. Пишуть, що можна і проходити цей, також можливі винагороди. Виділіть час та виконайте завдання, а там будемо дивитись, що з цього вийде. По часу займає небагато, працює все дуже швидко. Нагадаю, що всі посилання з відео будуть в пості Телеграма, а посилання на цей пост залишу під відео. Добре, з цим ми розібрались, давайте перейдемо до самого testnet. І перше, що нам потрібно зробити, це переходимо за посиланням тестова мережа Taiko Cutler і потрапляємо на ось цю сторіночку. Що ми тут робимо? Це тут буде у вас, якщо ви не підключались раніше, Connect Wallet, натискаєте Connect Wallet та підключаєте свій гаманець. Після того, як ви це зробите, натискаємо Add to MetaMask. Так як в мене вже вона є, то мені зараз пропонує тільки на неї переключитись. А вам буде запитання, чи хочете ви додати цю мережу. Натискаєте так і додаєте цю мережу. Тут складного нічого немає, гадаю, ви з цим впораєтесь без проблем. Добре, після того, як ми підключили мережу, нам потрібно взяти тестові токени. Я вам залишу три посилання на ось цю сторіночку, але тут я не зміг взяти чомусь, запрошую якийсь ключ, спробуйте, якщо хочете. Потім ось цей екран, ось тут в мене все вийшло. Давайте я покажу, як воно робиться. Для цього нам потрібно відкрити свій MetaMask.
Скопіювати адресу нашого гаманця, вставити ось сюди і натиснути Start Mining. І нам почне майнити ці тестові токени. Дивіться, мінімально, що ми можемо забрати, це потрібно, щоб ось тут у вас був 0,1. Менше воно не забере. Максимально 33. Після того, як тут буде 0,1 і більше, ви просто натискаєте Stop Mining і забираєте свої монетки. Там ви можете додавати потужності, це все залежить від вашого комп'ютера та як він буде навантажуватись. Та ще ось цей. Тут вибираєте Holesky і тут дивитесь сайти, на яких ви можете взяти ці тестові токени. Дивіться, якщо у вас будуть якісь проблеми, спробуйте всі крани, я гадаю, що обов'язково десь ви зможете їх взяти. І після цього, як ми взяли тестові токени, а нам ще потрібно взяти тестові токени Horse. Переходимо за посиланням тестові токени Horse і потрапляємо ось сюди. Тут ми вибираємо мережу ось цю Holesky, натискаємо Switch Network. Ось тут натискаємо ось сюди та натискаємо Horse. Так як я його вже взяв, на мене пише, що ви вже взяли цей токен. У вас повинно бути все добре. А, до речі, якщо ви тільки перейдете сюди, ось тут вам потрібно буде законектити гаманець. Але, гадаю, ви це й самі знаєте. Добре, всі тестові токени, які потрібні для виконання цього testnet, ми з вами взяли. Тепер давайте вже почнемо переходити до першого пункту самого testnet. І ми переходимо за посиланням Bridge Monet. Ось тут ми вибираємо Holesky. Все, якщо тут не підключено у вас, теж натиснути потрібно буде Connect Wallet і під'єднати свій гаманець. І тепер нам потрібно забріджити з Holesky в Катла. Я беру десь половинку, ну, тобто натискаю максимум і видаляю тут одиничку і ставлю 0. Натискаємо Bridge. Тут натискаємо підтвердити і чекаємо, поки пройде наша транзакція. Наша транзакція пройшла. Дуже добре. Потім натискаємо сюди вниз, вибираємо токен Horse. Теж закидуємо половину, ну давайте тут 12, наприклад. Натискаємо Approve, тут натискаємо максимум і натискаємо далі. Approve. Трішки чекаємо та натискаємо Bridge. Натискаємо підтвердити. Добре, ця транзакція теж пройшла. Де ми можемо також відстежувати транзакції наші. Натискаємо ось тут транзакції і бачимо всі транзакції, які в нас тут є. Дивіться, інколи воно автоматично може заклеймитись, а інколи потрібно буде натиснути Claim. До цього просто я робив, тестував цей сайт, і нам потрібно тут буде натиснути Claim.
Тут підтвердити. І тут теж натиснути потрібно Claim та натиснути підтвердити. Дивіться, скоріш за все, з Халески в Катлу все добре. У мене ось тільки що відмітилось. А якщо з Катли в Халески, то вам потрібно буде перейти та заклеймити свої монетки. До речі, після того, як ви зробили бріджі з Халески в Катлу, нам потрібно буде ось тут перемкнути нашу мережу. І тепер з Катли нам потрібно перегнати в Халески. Ну, я десь буду ставити теж половину. Тобто тут десь отак. Натискаємо підтвердити. І чекаємо, поки пройде наша транзакція. Добре, транзакція пройшла. Вибираємо Horse. Знову ж таки, тут в мене трішки більше, тому що я до цього це все робив. Ну, наприклад, я візьму 30. І натискаємо Approve. Чекаємо, поки пройде Approve, і треба буде натиснути Bridge. Натискаємо Bridge, натискаємо підтвердити і знову чекаємо, поки пройдуть наші транзакції. Добре, транзакція пройшла. Знову ж таки натискаємо транзакції і бачимо, що ось наші тут транзакції йдуть. І коли вони пройдуть, це може бути наступного дня, вам потрібно буде зайти та натиснути Claim, щоб вони вам зарахувались і зарахувалось завдання, що ми пройшли Bridge. Добре, гадаю, з цим впорались, тут складного нічого немає. Bridge зробили в одну сторону і зробили в другу сторону. І все. Після того, як ми зробили бріджі, переходимо за посиланням Swap токенів і потрапляємо на ось цю сторіночку. Дивіться, гаманець у вас повинен бути підключеним. Якщо ні, то підключаємо свій гаманець. Та після цього починаємо свапати токени. І нам потрібно, щоб у нас була мережа Taiko Катла. Перевіримо, що в гаманці. Так, ця мережа, що нам потрібна. І що ми тут робимо? Ми тут вводимо мінімальну суму ефіра, вибираємо токен, наприклад, перевернутий ефір, натискаємо Wrap, натискаємо підтвердити. Чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все, наша транзакція пройшла. Тепер натискаємо на ось цю стрілочку, і в нас змінюються, бачите, токени місцями. І тут ми натискаємо максимум і десь половинку від тієї суми, що ми закинули, повертаємо, натискаємо Unwrap, натискаємо підтвердити. Теж чекаємо, поки пройде транзакція. Добре, ця транзакція теж пройшла. Повертаємо і дивіться, тут потрібно зробити максимальну кількість, яку можливо. Тобто тут вибрати ефір знову, а тут вибрати, наприклад, ось цю монетку. І натиснути I understand. І також тут вибираємо, наприклад, 001.
І натискаємо Swap. І дивіться, по можливості намагайтесь пройти якомога більше монеток. Тобто тут може Horse ще зробити, потім обернути ефір. Ну, зробіть хоча б там 5-7 десь свопів. Я десь робив, ну, до 10, а може зараз трішки більше, щоб наш гаманець був більш активний. Ну, я гадаю, ви розумієте. Я зараз не буду купу монет тут свапати, щоб не затягувати час. Ви зрозуміли, як воно працює і що треба зробити. Тобто берете одну монету, свопаєте її, потім повертаєте та свопаєте частину обратно від тієї монети, з якої свапали. Ну, гадаю, ви зрозуміли. Після того, як ви це зробили, нам потрібно додати ліквідність. Можемо перейти за посиланням, яке залишу теж в пості телеграму, додавання ліквідності, а можете просто натиснути ось тут Pools, натиснути New Position, ось тут вибрати ефір, а тут вибрати, наприклад, Horse. Тут неважливо, що 0,3, наприклад. Потім ось тут натискаємо Full Range. І ось тут ми вибираємо, наприклад, 4. Ну, у вас буде більше, я вибираю, тому що в мене зараз 10 монеточок цих залишилось. Після того, як ви тут натиснули 4, тут у вас підібрався можливий баланс. Тепер натискаємо Approve Horse. Натискаємо максимум та натискаємо далі. Натискаємо Approve. Чекаємо, поки пройде наша транзакція. Добре, транзакція пройшла, натискаємо Preview та натискаємо Add. Знову підтверджуємо. Все, транзакція пройшла, ми додали ліквідність. Натискаємо Close. І ось вона у нас. Тепер ми натискаємо на цю ліквідність. Натискаємо Remove Liquidity. Ставимо тут 75% та натискаємо Remove. Remove. Підтверджуємо. Все, добре. Транзакція наша пройшла. Ми видалили частину нашої ліквідності. Натискаємо Close. З цим завданням ми впорались. Це дуже гарно. Після того, як ми зробили ці всі дії, нам потрібно розгорнути контракт в мережі Taiko Katla. Для цього переходимо за посиланням розгортання контракту та потрапляємо на ось цю сторіночку. Якщо ви вже давно зі мною і проходите всі тестнети, то ви знаєте, що це за сторіночка. Для цього перше, що робимо, перевіряємо знову наш MetaMask, і ми повинні бути впевнені, що тут в нас вибрана ось ця мережа. Це дуже важливо. Після того, якщо ми переконалися, що все добре, мережа, що потрібна, натискаємо контракт, натискаємо Storage. Після цього йдемо ось сюди, Ось тут вибираємо останній компілятор та натискаємо компілювати. Все, коли з'являється ось ця зелененька галочка, це все добре. Спускаємось трішки нижче та натискаємо. Обов'язково ось тут вибираємо MetaMask, обов'язково перевіряємо, щоб тут був ваш гаманець, адреса вашого гаманця. Якщо так, то ми натискаємо Deploy. Тут натискаємо Підтвердити. І чекаємо, поки ось тут у нас не з'явиться зелена галочка і буде написано, що все виконано. Добре, ми розгорнули наш контракт. Можемо ще перейти до MetaMask і натиснути ось тут Activity, і ви побачите, що у нас розгортання контракту пройшло, підтверджено. Добре, з цим ми теж впорались. І тепер нам потрібно ще розгорнути NFT контракт. Для цього переходимо за посиланням розгортання NFT контракту і потрапляємо ось сюди. Натискаємо Connect Wallet, MetaMask. Все, дивіться, в мене відразу перейшло сюди. Якщо ви будете вперше це робити, вам потрібно буде зареєструватися через свою пошту, а потім там, де буде, тут у вас буде віконце таке, і вони будуть пропонувати, щоб ви ввели дані своєї картки, щоб там оплачувати якісь транзакції. Але цього робити не потрібно. Тут внизу ви побачите, буде пропустити. Тож натискаєте пропустити і все. Тут нічого вводити не потрібно, тільки пошту, код і підтвердити через лист, який прийде вам на пошту, те, що ви тут зареєструвались. І натиснете ось тут внизу, тут буде побачити відмінити платіжну інформацію. Після того, як ви це зробите, вам потрібно буде перейти на контракт, натиснути Deploy Contract. Ось тут натиснути NFT Drop і натиснути Deploy Now. Ось тут вам потрібно завантажити якусь картиночку. Давайте з цим говнюком. Ось тут треба вписати ім'я. Я напишу, наприклад, CryptoManiaUA тест, так як я це вже робив. Просто те. Ось отут вставити символ любий. Можете опис написати ось тут. Все, тут повинна бути адреса вашого гаманця. Більше тут нічого не потрібно робити. Ось тут перевіряємо, щоб була мережа Taiko Katla L2. І в нашому MetaMask теж повинна бути мережа Taiko Katla. Це дуже важливо, щоб ви завжди вибирали цю мережу. Та натискаємо Deploy Now. Чекаємо, поки пройде деплой. Все, добре, ми впорались. Далі, після того, як ми це зробили, натискаємо зліва NFT, натискаємо Single Upload. Знову тут вписуємо, давайте тест вже. Завантажуємо любу картиночку, наприклад, цю давайте зараз. І натискаємо Lazy Mint NFT. Все, з цим завданням ми теж впорались. Після цього натискаємо Claim Condition, натискаємо Add Fast, Public.
Спускаємось трішки нижче. Тут ставимо одиничку і тут ставимо одиничку. Натискаємо Save Fast. Натискаємо підтвердити. Все, це ми теж зробили. Знову повертаємось до NFTs. Натискаємо Claim. Натискаємо Claim NFT. Все, з цим ми теж впорались. Після цього, як ми це все зробили, ми ось це залишаємо, не закриваємо та переходимо за посиланням Bridge NFT. Та потрапляємо ось сюди. Тут ми вибираємо мережу Katla, тут переходимо до NFT. Ось тут натискаємо Scan for NFT. І ось тут наша NFT, яку ми з вами робили. Натискаємо сюди, натискаємо продовжити та натискаємо підтвердити. Натискаємо Approve та натискаємо підтвердити. Чекаємо. Натискаємо Bridge. Натискаємо підтвердити. Все виконано. Ми забріджили NFT з мережі Taiko Katla L2 в мережу Holesky. А щоб перевірити, натискаємо транзакція і бачимо, що наші ще NFT в процесі. Треба тут буде чекати, і, як вони пишуть, може десь добу займати, а може й більше. Після цього треба трішки моніторити, а потім тут потрібно буде, скоріш за все, натиснути Claim. Якщо чесно, не знаю, я буду моніторити і потім вам відпишусь та скину скрін, що тут потрібно буде зробити. Або воно автоматично це все зробить, або потрібно буде натиснути Claim. Ну, ви також інколи заходьте, дивіться, можу трішки і забути. Все, друзі, на цьому ми з testnet впорались і зробили всі дії, які від нас потребували. Навіть більше, тому що, якщо не помиляюсь, розгортання NFT це як додатково. Після того, як ви це все зробили, ми можемо ще перейти за посиланням Taiko Galxe, потрапляємо ось сюди. І якщо у вас є Gitcoin Passport більше 20, то ви можете забрати собі 2500 поінтів. Або ви холдите Galxe Passport. Також можете забрати 2500 поінтів. Якщо я не помиляюсь, я десь його забирав місяця 4 назад, я віддавав за нього 5 або 7 баксів. І якщо ми натиснемо Galxe і ID, натиснемо паспорт, спробуйте, в мене ось він є ось такий. Я не знаю, можна його зараз забрати або ні. Якщо є можливість і є трішки коштів, то краще його забрати, він інколи Ось для таких дій дуже навіть потрібен. І дивіться, друзі, я дуже вибачаюсь, я пізно дуже вирішив робити Taiko. У них зараз також на Galxe є завдання. Якщо ви встигнете, коли я буду це випускати відео, то ось ці ще завдання можна спробувати виконати. Для цього ми переходимо на ці завдання. І що потрібно тут зробити? Тут підписатись, підписатись, ретвітнути, забрати. Тут потрібно буде перейти до Discord та там верифікуватись. Тут потрібно буде просто перейти на сторіночку. Тут потрібно буде пройти тест. Відповіді я залишу в пості Телеграму. Тут підписатись на сторіночку. І ось тут вам потрібно верифікувати BitGet Wallet. Як я робив? Я переходив до Chrome, завантажував собі додаток BitGet Wallet в Chrome і імпортував свій гаманець, який в мене під'єднаний до мого Galxe. До мого Galxe під'єднаний MetaMask мій. Я імпортував сід-фразу в BitGet Wallet, і через 30 хвилин я зміг забрати ці поінти. Але, друзі, не впевнений, що ви встигнете, тому що це все буде діяти до 26-го, навіть не скажу, скільки це буде часу точно і коли я зможу випустити відео. Буду намагатися якомога швидше, щоб ви змогли забрати ці поінти. Ну, якщо не зможете, то обов'язково спробуйте забрати ті 2500 поінтів. Для чого? Тому що якщо ми перейдемо до Taiko, то ось тут є поінти. І ось тут в мене зараз 2775 поінтів. На що воно буде впливати, я не знаю. Може, це якось буде впливати на саму роздачу монет. Будемо дивитись. Але, скоріш за все, мені здається, що після того, як закінчиться testnet, нас будуть заганяти в майнет і вже тоді тільки буде якийсь дроп. Ну, сумісний і за майнет, і за testnet. Але то вже будемо дивитись згодом. А на цьому все. Ми все виконали. Чекаємо тепер новин. Якщо будуть якісь завдання по Galxe, напишу обов'язково в Telegram. А поки чекаю вас в тому ж Телеграмі, залишу посилання під відео на сам Телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, зверніть увагу на такі проєкти, як NCX Біржа, Supra, QnA3 та Reiki. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!